Здоровенькі були. Бігають вони тут. Випустили їх сюди, зараз ми їм дамо їсти і заженемо туди на низ. І там, де вони цей, тут трохи припильновуємо. Качечки собі плавають в ставочку. Мають тут водичку, рязку, ляпота. Ну, вода потім висохне літом, а зараз поки весна, то вони ще тут мають трошки такої води. Отак цікаво, голову запхала вниз. Прозора водичка. Зразу на думку спадає вірш. А качечка, як там качур за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, так і наші качечки. Так, погнали ми до праці. Хай собі вони купаються, порпаються, хробачки збирають, потім ми їм будемо давати гамати. Заодно послідкуємо, як тут наші хлопці, бо вони трохи чубилися. Ох, який гривастик. Помирилися друзі. Бачимо, вони вже так не ганяють, як вони на початках ганяли. Як я казав, що домінує оцей жовтолабий. Потім <laughs> через пару днів дивлюся, вже цей білолабий гонить жовтолабого. Ну, хлопці собі помарафонили, вияснили свої стосунки і вже, як то кажуть, собі адаптувалися. Мокрі хлющики, в нас дощить. Вже, до речі, вони навіть і не б'ються, тому що в цього вже, бачите, позаживали рани, позасихали. Ось. Ну, правда, шкода, що він собі так вони покусали, бо він такий був красивий. Але ранки зажили, це означає, що хлопці вже собі вияснили свої стосунки, показали, хто де головний і як. Поділилися курочками і, тобто, вони вже, як то кажуть, нас не лупляться. Качечки наша тут у нас, котра з них несеться, котра я не знаю, ніяк не вдається припильнувати, бо вона то несеться в обід, то несеться зранку. Яєчок небагато, але трошки є. Дзвонив я там по людях, які нас замовляли. Правда, з качками не це, бо в когось занеслися, в когось ні. Ну, будемо ми насаджувати їх собі. Якщо, звісно, вона сяде, то будемо підсаджувати качку для себе. На каченята також є замовлення, так що не біда. Ранні каченята нам завжди пригодяться. Так, що в нас тут? Кури наші куткудачуть, дощик падає, цяпає.
На вулиці тепло, треба йти подивитися. Тут, до речі, вже якась куткудакала. Треба йти глянути, чи вона вже... Ой, підперти цю. Чи вона вже знеслася. Ця ще наша не несеться. Не знаю, чи несеться моя подарункова. От кури сидять на бантах, тому що мокро і чого їм, як то кажуть, без толку ходити. А, моя подарункова, бачите, вона з яєчком. А я кажу, я не знаю, чи моя подарункова несеться. Вау, і тут курочка. Там така красунька. Чу-чу-чу, чекай. А я хотів, ходи, моя подарункова. Олегівна. Ой-ой, ну ти, мамці, то так ти будеш квочкою, я знаю, бо ти наша мама квочечка, так. Дай тобі пластмасове яйце, я заберу подарункові, добре? Вони ті яйця їдять, чи що пластмасові, поняття немає. Де ти є, Олегівна? Оце моя Олегівна. Ходи гамати, кажу, ходи гамати, ходи нестися, я їй зараз покажу, де є яєчко. Вона ручна, вона не боїться, але все рівно треба їй буде показати, де в нас є яйце. Так, побачимо, вже самому цікаво, яке буде яєчко нашої подарункової качечки. О, Боже, качечки, курочки. А хтось у нас по сусідству теж журиться. По сусідству, де було і вторік, у нас у цьому вольєрі жили амрокси. І так же само ми їх переселили і цьогоріч. Будуть вони в нас жити тут, по сусідству з лівенськими. Вони тут перший день, для них трошки шок, бо було зовсім по-іншому, а тепер також зовсім по-іншому. Я казав, що переносив півник був такий, ну, він по вазі, ну, з вигляду виглядає непоганий, але по вазі він такий не дуже. Мені здається, що він буде менший, ніж барбезьє. Там я десь показував відео, де я цей барбезьєшок важив. Так, тут якісь хробачки, 2, 4, 6. Значить, сьома курочка. А, вона сиділа там, я думаю, що несеться, тому що сьогодні мають бути тут яєчка. Повторюю, що наші амрокси за цей тиждень вдвічі більше знесли чи цей яєць, ніж білефельдери. Ось така наша порода, будуть вони бігати тут, на цьому господарстві. От там я їм, бачите, і хлібчика кину від песика, щоб їм, як то кажуть, дати. Думаю, що вони перескакувати не будуть і будуть собі тут добре жити, поживати і добра наживати. Буду я сидіти тут і за ними, як то кажуть, трошки припильную сьогодні.
От одна все ж таки крутиться, можливо, вона хоче нестися. І тому шукає собі гніздо. Йду я візьму покладок і покладу, щоб вона бачила, що він її, як то кажуть, приманював до гнізда. Ще за ними поспостерігаю і покажу вам, що в нас тут твориться. Так, яйця ще нема. Яйця нема. Так, біжу за покладком, щоб вона нікуди собі не думала, де їй треба йти нести. Може, я трошки дурницю поров, що я їх зашвидко випустив сьогодні. Треба ще потримати в стані, бо вони там хоча б одна-дві знеслися. Але теж, думаю, є хробачки, шкода, що вони дурно пропадали. Тож хай курочки наші вітамінізуються. Приніс я був покладок, тому що тут одна курочка бігала, поки я його поклав швиденько. А вона вже собі сіла. Я розвернувся туди-сюди, приходжу, вона вже бігом погнала собі на гніздо і несеться. То тому не буду показувати, але бачите, приклад раніше я показував за покладки, як він манить наших курочок до цього. От, можна і так знімати, дивитися на неї, і вона мене не бачить. Як манить покладок наших курочок до гнізда. Ось вона собі там складає соломку, так піджимає. Та, така красуня наша. Ну що, ми погнали далі працювати. Наші курочки бігають. Правда, тут на вільному вигулі собі ганяють. Такі пухнасті дубки в них. Тепер вони одні. Правда, красени? Думаю, що їм тут скучно не буде, місця для них буде достатньо, завжди вони щось будуть собі порпати, шукати і знаходити. Якась комашня тут буде. Тут у нас минулого року були легорни в тому вольєрі. Поки що не знаю, що там робити, чи я когось сюди поселю, чи поки буде нічиє, то вже побачимо потім. Ще не готовий тут сказати. Сітку розбирати я не хочу, оцю, що я перегородив, тому що може все ж таки колись і там поселимо ще когось. Можливо, там гуси будемо тримати, чи качки, там кропиви багато будемо збирати, так що воно нам не буде заважати цей загороджений вольєр. Ой, який ти красунчик голосистий. Ну що, ми біжимо. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.
До речі, я там цей закладав інкубатор, не показував, тому що якось не було часу. Курчата вилупилися. І тоді у нас бігав один тільки лівенський ситцевий, Амрокс і мінорки Барбезє. Курчата більше вийшли чорні і під мінорку схожі, під мінорку, під Амрокса. Тож я думаю, що півник у нас гарно відпрацював. Заклав я там другий вже яйця теж на пробу. І тепер будемо закладати суто цієї породи собі. В курчата я не встиг навіть показати, тому що вони, як то кажуть, розійшлися як гарячі пиріжки. Швиденько люди порозбирали, ну, тобто практично, ну та не практично всіх ми розпродали. Вихід був гарний, мені сподобалось. Ось так коротко, при нагоді ще колись покажу. Так, там курочка щось вона бігає, напевно, вона хоче нестися і шукає собі гніздо там, де вона привикла завжди. Треба її зараз загнати сюди, показати, що тут є гніздечко, що вона може собі почекати своєї черги. Ну, а тепер всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.